Так, речей начебто по мінімуму брав, бо тут не так уж і близько йти від машини. Перед тим, як розкластися, замішаю кашу, флагман халва. Це буде у мене для класичного фідера каша. Ну добре, думаю, потім, якщо що, доувлажню. Так, та добавлю я сьогодні перець такий білочан три міліметри. Тут грам двісті п'ятдесят. Хочу спробувати сьогодні з такою сумішю для класичного фідеру. Ну все, поки каша настаюється, можна розложити вудочки.